Понад тиждень Івано-Франківська просвіта живе іншим життям. Тут господарює студентський штаб спротиву. Його активісти облаштували прес-центр, харчоблок, склад амуніції, розпочали збір пожертв. Лише за тиждень благодійники передали на потреби Майдану майже дев'яносто тисяч гривень.
Левова частка коштів, яку ми потратили, це було виготовлення амуніції для Київського Майдану. Це п'ятнадцять тисяч вісімсот на бронепластини, вісім тисяч сто на щити, нашивки вісім тисяч сімсот, сім тисяч обійшлося відправлення автобуса до Києва.
Бібліотека просвіти тепер перетворена у швейну майстерню. Тут виготовляють амуніцію для мітингувальників. Так, волонтери упродовж дня можуть зробити близько півсотні легких бронежилетів, а також захисних щитків та налокітників. Для медиків шиють спеціальні сумки та футболки.
Виробництво амуніції і бронежилетів не зупиняється, воно продовжується в зв'язку з тим, що ми не знаємо, яка далі буде ситуація в країні. Якщо потрібно буде надати ці бронежилети в Київ чи в іншу гарячу точку, ми бачимо, які події сьогодні відбуваються в Криму, ми готові при першому сигналу, при першій потребі надати амуніцію, бронежилети туди.
В актовому залі просвіти курси самооборони. Організатори кажуть, сюди приходять студенти, котрі готові брати участь у демонстраціях та діяти в екстремальних умовах. Усі, хто пройшов курси бійця, а це сорок юнаків, задіяні до вечірнього патрулювання міських вулиць. Також охороняють просвіту та один із місцевих гіпермаркетів.
На тренуваннях ми проводимо наближені умови до того, що може з ними трапитись на вулиці, як вони можуть застосувати свої можливості, можливості вулиці, також для того, як побудувати правильно формування за допомогою тих самих щитів, які є в нас на складі.
Активісти штабу спротиву організували автобус для відправлення медиків та студентської самооборони до столиці. Попри затишшя на столичному Євромайдані, штаб не припиняє роботи. Збирає пожертви для родин потерпілих під час вуличних сутичок. У планах проведення маршу пам'яті на дев'ятий день загибелі активістів. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.